Джапарідзе. Рефері втручається у все, все підопічні Дмитра Мальцева. Для Джапарідзе. Жовта картка. Чернявський проходить, друзі, пас від кіпера Street Wolves, і вони відкривають рахунок. Ці вовки з третьої ліги, Околодько. На три. Удар! І ще один момент. Відновився, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. Дістана санкція арбітром. Для Андрія Мірошниченка. І так по сигналу. Вовки виконують! Прошиває, пробиває стінку Галахов. Галахов, друзі. Рахунок Дмитра Мальцева. Лепеха одного обіграв, інший з-під ноги м'яча вибив. Красна дія зараз прикривається м'яча Галахов. Помаранець, удар. Помаранець. Пробив Помаранець. Дмитро Мальцев десь просить підопічних вже нарешті влучати. За підсумками останніх підходів. Кот, коти! Захисника Street Wolves м'яч вийшов аут. Удар ще один. Голову Кур'ята підставляє, друзі. Це третій м'яч від Street Wolves. три нуль.
Гол плюс пас кіпера Богдана Чернявського. Кірда тисне суперник. І на четвертий. Можливо, зараз ще треба влучити. Між кута цього. Кот. Можливо, зараз. Небезпечно. Ну а добивання. Вже, друзі, жодного голу. У Бірвей Дахака станом на тридцять дев'яту хвилину. Ось минулі моменти. Стійка, далі сейв кіпера. Буде санкція для Палія. Жовта картка для Дарія. Мальцев на газоні. Мірошниченко. Триває заключна хвилина чистого часу. Мірошниченко, Джапарідзе і м'яч зайде у ворота Чернявського. За тридцять вісім секунд до завершення зустрічі. три один рахунок. Тут для автора цього першого голу номінальних гостей жовта для Кірди. Значився. Ну а зараз Галахов скидає, Помаранець повертає. І Валерій Галахов. Удар заблоковано. Ну а з гри. Галахов. Проти Кірда. Галахов. Вставляє ногу. І гол. чотири чотири один. Street Wolves. Бірвей Дахака. Наближається команда до своєї другої перемоги на дистанції цього сезону. Стріт